Їжа для захисників. З Івано-Франківська на Дніпропетровщину відправили близько двадцяти тонн гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Чисті серцем».
Засоби гігієни, кава і все таке подібне. Це йде на Дніпропетровщину, там у нас є такі партнери, котрі звідти вже розвезуть для наших хлопців військових поточечно. Це і Донецький напрямок, і Харківський напрямок, і Запорізький напрямок. Це все сформовано і під, за підтримки Міністерства закордонних справ України. Ця грузка, а надавали нам більшу частину, надали нам Китайська Народна Республіка, ну і частково наш фонд, благодійний фонд «Чисті серцем» це закупив.
Вже вкотре до формування пакунків долучаються студенти Івано-Франківського національного медичного університету. Василь Кіселичник каже, тут у тилу потрібно робити якомога більше для тих, хто захищає нас на передовій.
Допомога, я думаю, це досить важливо, бо ще все ж таки, як я минулого разу і повторювався, це допомога військовим. А я, напевно, вже волонтерив від року чотирнадцятого, напевно, ми ще їздили тоді з класом, я пам'ятаю. От, то я вважаю, що треба своїм допомагати. Ну, це основне, що я вважаю. Треба своїм допомагати. Як би це не було, зараз у нас війна, треба допомагати.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».